Отже, салат номер один. Нам потрібно яблуко, морква і банан. Все натираємо на крупну терку. За п'ять хвилин справа буде зроблена. Яблучко, не дивлячись на те, що яблука зараз вже не такі корисні, як в період збору урожаю, але все одно вони зберігалися у сховищах, бачите, вони не втратили свого товарного вигляду. Бачите, як я зроблю. Не обчищую шкірку, а отак просто натираю. І залишається банан. В банані є калій, він покращує настрій. Буквально трішечки меду і олійка. І таким чином дуже швидко салат, який покращить вам самопочуття, вже готовий. Гарбузове.